Металічні завтовшки у десять сантиметрів двері, далі тамбур та ще одні двері. І ми у протирадіаційному сховищі. Перша кімната, куди потрапляємо – санітарна. Шафи із лікарськими інструментами, перев'язочними матеріалами та предметами для догляду за потерпілими. У приміщенні номер два – справжній навчальний клас. Тут безліч приладдя – від вогнегасників до костюмів зі спеціальної вогнетривкої тканини. Все для того, аби не лише на словах, а наочно пояснювати, що таке цивільна оборона.
Як правило, це практичні навчання о, з підготовки відповідних фахівців. Це і невоєнізовані формування пожежогасіння, підготовки фахівців розвідки, спостереження, медичних ладок.
Відкриваємо секрет. Це похмуре місце знаходиться у підвалі Хмельницької районної податкової інспекції і використовується заразом як навчальний центр. Протирадіаційне сховище – споруда герметична, вікон тут немає, а повітря у приміщення постачається за допомогою фільтровентиляційного обладнання. У сховищі одночасно може перебувати близько ста осіб впродовж двох діб. Тут можна ховатися від шкідливого впливу хімічних та радіоактивних речовин, високих температур та катастрофічного затоплення. Передбачається, у випадку масштабної надзвичайної ситуації начальник цивільного захисту Хмельницького, тобто мер міста, має керувати ліквідацією наслідків саме звідси. Наступна наша зупинка – Чорний острів, двадцять кілометрів від обласного центру. У підвалі тутешньої школи протирадіаційне укриття. Двері тут не масивні, є і вікна, адже укриття, на відміну від сховища, споруда не герметична. Виявляється, ще кілька років тому цей підвал більше нагадував склад.
Дане протирадіаційне укриття, на мій погляд, на даний час приведено в належний санітарний стан. От, проводиться паспортизація його, цього протирадіаційного укриття за кошти, які виділені Хмельницькою районною радою, райдержадміністрацією.
Насправді на Хмельниччині більше двохсот тисяч захисних споруд цивільної оборони, причому сховища та укриття лише піввідсотка з них. Решта – це приміщення пристосовані для укриття. Нині весь фонд взялися інвентаризувати. Наразі до використання готові та обмежено готові майже вісімдесят відсотків споруд. Що би ви відповіли, якби вам сказали, це все старе і неспроможне виконувати свої функції?
Моя особиста думка, що саме простіше сказати, що це все старе, що воно нікому не потрібно, але біда приходить тоді, коли ми її не очікуємо. І тоді зададуть питання люди нам, і ми собі особисто, що ми зробили для того, щоб забезпечити безпеку людей. Тому треба ставити мету, привести їх в належний стан, подивитися ті захисні споруди, які ми можемо ще привести в належний стан, а ті захисні споруди, які вже не підлягають ремонту, думати і ставити плани, Будівництво нових захисних споруд.
А заразом із сховищами в області планують оновити регіональну систему оповіщення, у народі більш відому як «Сирена». Фахівці кажуть, на це знадобиться близько двадцяти мільйонів гривень. Світлана Сафіна, Олександр Галянт, Подільська панорама.